Фермер Костянтин Зайко перевіряє на вологість озиму пшеницю, яка у нього вродила цьогоріч.
Хрупає пшеничка, значить суха. Дасть Бог зберемо, о, зуби поламати можна. Дасть Бог зберемо всю і сухеньку, файну, як має бути.
Минулих років з одного гектару чоловік, бувало, збирав до 8 тонн урожаю. Цього року, каже, 5,5-6.
Цей рік дощі затягнулися, ну, не затягнулися, трошки помішали. Були б ми вже жнива закінчили, але нам трошки дощ перебив. Слабша пшениця порівняно, як до війни взяти. Ну, це зіграло не тільки там то, що війна, а погодні умови, весна трошки було холодно, а наша пшениця якраз відновлювала вегетацію. Далі пізніший сорт цей, і ми попали трошки під дощову погоду з пізнішим. Щоб був раніше, зібрали би до дощів.
Нині чоловік обмолотив половину засіяних площ, зібрав 500 тонн пшениці.
Ось пшеничку, яку ми сьогодні намолотили, трошки хмурно, візьмемо на пробу. Зерно ми бачимо крупне, виповнене. Дасть Бог, візьмемо аналіз, думаємо, що покаже другий, третій клас.
Пшеницю фермер збуває підприємствам у Рівному та сусідній Волині.
Цей рік така ситуація, що з цінами не дуже так дуже добре, але тут ми нічого не вдіємо з цінами. Наше діло виростити пшеницю. Ми за кордон не являємось такими крупними сільгоспвиробниками. У нас 480 гектарів обробітку землі. Ми вирішили для себе, що ми здаємо на внутрішньому ринку і забезпечуємо внутрішній ринок. Хотілося б, щоб ціни були більші, кращі. Через те, що якщо є ціна на пшеницю, ми можемо продати дорогше, ми можемо отримати кошти, за ті кошти купити знову ж таки добрива, які нам знову оце після збору урожаю, вони нам потрібні, щоб закласти новий урожай.
Фермерством Костянтин займається 18 років. Ситуація в країні, каже, не відбила бажання вирощувати зернові.
На наступний рік ми обов'язково плануємо засівати. Засівали, засіваємо і будемо засівати. Це поклик душі, так можна назвати. І так воно, мабуть, є. Бо і вночі їздити, і постійно на полі знаходитися. Треба це діло любити. Любити. Якщо ми його не будемо любити, то я не думаю, що тут вже і гроші не грають ролі, і нічого. Працюєш, працюєш, щоб задоволення було, щоб було краще, все, але не завжди виходить так, як хочеш. Взяли в кредит 150.
Станом на 11 серпня аграрії області обмолотили 63% площ під ранніми зерновими.
Через рік не могли віддати.
Це 472 тисячі тонн зерна, повідомили у Рівненській ОВА. Торік 498 тонн зібрали за увесь сезон. Ольга Верещук, Дмитро Сидор, Суспільне, новини Рівне.
Плануємо поїхати.